Перед зіткненням з молоковозом Кузьма Скрябін виїхав на смугу зустрічного руху. Удар був такої сили, що автомобіль Кузьменка розвернуло на 90 градусів. А вантажівці ГАЗ-53 вирвало задній міст. Дніпропетровські слідчі оприлюднили попередні висновки справи загибелі музиканта, згідно з якими правила дорожнього руху порушував саме Андрій Кузьменко. Попередньо він їхав зі швидкістю близько 160 км на годину. Друг Скрябіна, гонщик і музикант Олексій Мочанов вважає, що Кузьма просто не впорався з кермуванням. Лідер гурту «Скрябін» загинув напередодні близько 8-ї ранку. Прощатимуться з ним у середу у Львівській Преображенській церкві. Прощання розпочнеться о 16-й і триватиме аж до ранку наступного дня. Поховають співака в родинному склепі в Брюховичах. Сам похорон, за побажанням родини, буде закритим, так само, як і сьогоднішнє київське прощання. Родичі і близькі просять поставитись до такого рішення з розумінням.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.